Добрий день усім добрим людям! Сьогодні в нас покупочка, дівчатка і хлопці, а ви на каналі Просто смакота від Марії. Ото зараз подивитесь, скільки Марія витрачає грошей, страшенно багато. <laughs> Страшенно багато. Сьогодні в мене великий чек. Ну, велика покупка. Вона невелика, дівчата, але все дуже дорого. От, на тисячу шістсот п'ятдесят п'ять гривень чек. Доставочка, звісно, за гривеньку на такій сумі. От, до речі, передбачення для мене написано: спочатку дбайте про себе, а потім про інших. Ну, це не для мене. В мене завжди спочатку про інших, а в останню чергу про себе. Не знаю, чи це добре, чи це зле, ну, але я така і мене вже не змінити. Отож, по наших покупочках, дивіться, на що я сьогодні витратила таку суму. Маю, дівчатка і хлопці, шампанське, тобто вино ігристе Мартіні. Так, було на акції, коштувало чотириста п'ять гривень. Так як літом буду святкувати, <laughs> у нас у липні два е, дні народження в сім'ї, тому пригодиться. Ми з чоловіком любимо саме шампанське. чотири-п'ять разів на рік ми собі дозволяємо одну, е, якби, пляшечку на двох <laughs> випити. От так от, бачите. І далі у мене сир. Сир на акції по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять моцарела. Всі ми любимо цей сир до кави, от, просто так. Тому взяла два. І того, кому по ціні цікаво, сімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Далі ось такий ось бисквітик Барні з полуницею. Це для внучечки, вона також дуже любить ці бисквіти. От. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять акційна ціна. Стараюся все брати на акції. Далі бонжур, це вже для дорослих до кави. От, ну, вірніше, моя дитина його любить. <laughs> Не внучка, а дитина. От, і бонжур у нас коштував, зараз вам скажу, так, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А, це, чекайте, я попутала, це Барні у нас сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, і це акційна ціна, а бонжур тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі, дівчатка, маргарин вершковий, також акційна ціна двадцять один дев'яносто дев'ять. Таке беру, бо деколи до випічки використовую. Часник уже молодий, бо вже старий зовсім нікуди не годиться, взяла молодого. Ціна на часник сто сорок дев'ять гривень кілограм, тут сто дев'яносто шість грам, і того двадцять дев'ять двадцять, двадцять дев'ять двадцять заважив мені той часничок. Кетчуп лагідний взяла, бо деколи внучка просить, але такі, як ми їмо, вона не їсть. Тому взяла їй лагідний, можливо, сподобається, не сподобається, я його завжди використаю. Кетчуп, акційна ціна двадцять два дев'яносто дев'ять. Корми, дівчатка, гурме на акції у Сільпо. От, і корм, а це десять пакетиків по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тобто сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хлібчик. Хлібчик ось тут у нас такий я беру на Збруччя київський. Це моя дитина його любить. Хлібчик двадцять одна дев'яносто дев'ять. Далі в нас по списку іде, е, так, корм, іде олія. Олію взяла, е, якби оливкову, бо закінчилась у мене, і я все <laughs> відкладала, бо, бо вона досить дорога. Ну, скажу вам правду, що я не дуже люблю ту оливкову олію. Ми себе заставляємо її їсти, бо розуміємо, що вона дуже корисна. І недавно читала якісь там додаткові, ну як додаткові, ну ще якісь нові дослідження американські чи чиї, що відкрили ще нові властивості оливкової олії, що вона дійсно дуже і дуже корисна. Тому взяла, це була акційна ціна цієї олії. І ось така маленька італійського, до речі, виробництва Extra Virgin, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Йогурт на акції вишневий двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Сіль взяла кухонну екстра, бо ніяк не привикну до, до грубих, не навчуся я солити грубою сіллю. Появилася, бачу, екстра, взяла екстру. Сіль у нас двадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Ванільний цукор взяла десять пакетиків, бо таке в мене завжди використовується. двадцять два дев'яносто дев'ять, тобто два двадцять дев'ять за пакетик. Цибулька ріпчата, цибулька молода уже, рання. І того в мене тут сімсот, вісімсот сімдесят шість грам, а цибуля по двадцять сім дев'яносто дев'ять. Так, чекайте, двадцять сім дев'яносто дев'ять, що це? А ціна стоїть двадцять чотири, щось я нічого не зрозумію. Ну, ціна двадцять чотири п'ятдесят два. На чековий багет гречаний, це вже для мене, це я люблю. І багет у нас двадцять сім сімдесят чотири. Далі сухі дріжджі взяла. Не люблю користуватися сухими дріжджами, але деколи, коли нема під рукою свіжих, то живих, тобто мається на увазі, то я користуюся Ось такими сухими. І сухі дріжджі у нас один пакетик одинадцять вісімдесят дев'ять. Я взяла два, двадцять три сімдесят вісім. Знову ж таки, йогурт ще один. Йогурт двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Знову, дівчатка, корм Фелікс також на акції, але дають тільки дванадцять пакетів. От, більше не дають, дванадцять дев'яносто дев'ять пакет. Тобто сто п'ятдесят п'ять вісімдесят вісім, так як у мене тут, я кажу, дванадцять пакетів. Взяла печіночку на акції, печінка шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут тієї печінки скільки? сімсот грам. От, ну, це непогана така наша ряба печінка. Взяла. Молочко взяла. От, молочко в нас від премії сьогодні два з половиною відсотки жирності, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Знову ж таки корм. От, цього залишилося тільки шість пакетів, також акційна ціна по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, і того дев'яносто п'ять дев'яносто чотири. Взяла ще сир дев'ять відсотків жирності. Сьогодні в нас сир від президента. От, від президента самого, хай Бог милує, не хочу від президента нічого. Сир у нас дев'яносто дев'яносто дев'ять. От, дорогий сир. Дуже дорогий. Не наїшся. <laughs> І так, послуга доставки, якби гривенька, і пакет п'ять дев'яносто. І того в мене отой чек вийшов на тисячу шістсот п'ятдесят п'ять гривень. А що тут їсти? Фактично нема що, саме от таке. Але, мабуть, тому що шампанське, оливкова олія, та й вже, та й вже яка сума, дівчатка. Так що сьогодні в мене ось така ось покупочка. Потрусила свій гаманець добряче. <laughs> От, але все потрібно. Ідіть в сільпо, дівчатка, хто має котиків. Якщо ваші котики їдять такий корм. В мене котиків багато, вони це все їдять дуже швидко, не вспіваємо купляти. Все. Бажаю всім гарних покупочок, дівчатка. Бажаю не рахувати вам ніколи, щоб купити щось дешевше, щоб ви мали можливість завжди купляти те, що вам хочеться і що вам е, смакує. От. І всім гарного дня, до зустрічі!